Так. Шановні друзі, від футбольної спільноти міста велика і щира вдячність вам за те, що ви не боїтесь в таку спеку виходити на футбольні поля, коли горять не тільки п'ятки, а й попи у суперників. Ось, е- вітаємо вас з для когось вагомими досягненнями, для когось просто участю у літньому кубку. Це змагання проводиться з дві тисячі п'ятнадцятого року. Кожен рік ми збирали від тридцяти шести до дванадцяти команд. Це не найнижчий показник, було дванадцять і раніше. Ну, там склад був трішки інший. Е, в першу чергу, е, це змагання ми присвятили нашому, на кожному матчі я говорив, ми присвятили нашому побратиму Юрію Дятлюку, який капітан команди «Хімік», який загинув, захищаючи нас з вами. Давайте оплесками підтримаємо загиблих бійців, всіх воїнів Збройних сил України, які зараз боронять нашу батьківщину. Відповідно, всі отримані від змагання донати ми передали сім'ї Юрія. І якщо мене чують деякі команди, не буду тикати пальцем, вони ще не склад, не здали внесок. Але це ми, ми їх доженемо і все зробимо. Подяку від Міжнародного об'єднаного фонду допомоги. Ось стенд, з якого ви бачите, оцей автомобіль особисто придбав і загнав в Донецьку область я. Е, тому там мене немає, бо я зазвичай фотографую. Від Міжнародного об'єднаного фонду допомоги ми висловлюємо вдячність футбольному функціонеру і благодійнику Миколі Корибуту. Це вам окремо, Миколі Степановичу. О, за те, що ви також долучились до збору коштів для сім'ї Юрія.
Це не фото, це відео, брат.
Да, це відео. Потім ми кадри виріжемо.
Спасибі.
І тепер вдячність командам, учасникам. Команді Brixton United. Будь ласка. І команді Вілфілд. А, Віталій. То вийди, Дімон, вийди, забери.
Кубок підеш.
Вітаю з перемогою в Кубку претендентів. Цей кубок ми цього року розіграли вперше і сподіваємось, будемо розігрувати в подальших змаганнях літнього кубку. Вітаємо команду Біос Бізнес, також вам подяка і символічний кубок. Він маленький, він виросте. Я думаю, що, звичайно, всі перемоги у вас попереду.
Можна забирати?
Давайте, Віталій.
Переверни кубок, переверни.
Все, можна? Да. Вітаємо з, пер... Вітаємо з перемогою в малому кубку. Вони у психологічній дуелі на раунді півфінала перемогли переможця дві тисячі двадцять першого року малого кубку команду Юнайтед. Налякали її так, що вона не, не прийшла сьогодні змагатись з Меркурієм. Вітаємо команду Меркурій з перемогою, як я сказав, в малому літньому кубку. І ваш кубок. Давайте.
Дякую вам, друзі. До зустрічі на футбольних полях. А ми йдемо готуватись до фіналів.